Друзі, щиро вітаю. Цього тижня контрнаступальний дайджест ТРО Медіа виходить з міста Карпач в Польщі, де проходить найбільша подія, ділова подія, політична подія, подія, присвячена національній безпеці та оборони Центральної і Східної Європи. Це економічний форум в Карпачі. Я тут виступав на панелі, присвяченій ядерній загрозі, і поінформував наших партнерів, європейців, американців про те, що загрози реальні і потрібно протидіяти розміщенню ядерної зброї російської в Білорусі шляхом ядерного стримування, тобто переміщення ядерної зброї США до Польщі та в майбутньому до України. До речі, про Україну. Я переконаний, що саме розміщення американського військового контингенту і в перспективі ядерної зброї є тією самою гарантією безпеки, про яку говорить і президент України, і український уряд, і зрештою це наш шлях до НАТО. На шляху до НАТО, перед тим, як ми туди дійдемо, нам потрібна саме така гарантія безпеки. Це перший момент. Другий момент, що навіть коли буде наш вступ в НАТО, ми так само повинні мати на нашій території американську базу. Так зробила Фінляндія. Вступивши в НАТО, вони підписали окрему угоду з США про те, що США мають розмістити свій військовий контингент, літаки, військові кораблі. Це так само дуже важливо. І це запорука нашої безпеки. Я мав зустріч особливо приємну з головою Генштабу польської армії генералом Раймондом Анджейчиком, який запевнив у підтримці України, який передав вітання героїчним силам оборони, воїнам, якими захоплюються, повірте мені, стільки відгуків і стільки слів подяки українським військовим, українській армії, територіальній обороні, за прикладом якої поляки хочуть формувати і свої війська. Я не чув, но майже ніде. Тому було передано слова вітання і подяки українській армії на чолі з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Було названо одним з найкращих полководців в Європі його тут. І генерал Анджейчик, приємно бачити, що ми однодумці, тому що він, безумовно, виступає за розширення і збільшення підтримки для України, для збільшення надання пакетів оборонної допомоги. Сам особисто так само працює із західними колегами, особливо Німеччини, Франції, інших країн, на те, щоб обсяги такої допомоги тільки зростали і зміцнювалися. Крім того, ми є однодумцями щодо розміщення американської ядерної зброї в Польщі, щонайменше в механізмі nuclear sharing, якраз з метою стримування Росії. І мова тут не йде про ескалації чи про те, що хтось загрожує проти Росії застосовувати ядерну зброю. Навпаки, ми хочемо забезпечити в майбутньому після перемоги України стійкий мир, який буде передбачати те, що Росія не нападе знову, не буде атакувати. І американські військові бази, літаки і в перспективі тактична ядерна зброя – найкраща запорука стійкого і міцного миру в Європі. Про це я говорив, зокрема, і на своїй панелі, виступаючи І надаючи коментарі і бачення того, що нам потрібно зупинити на сьогоднішній день Росію, тому що Росія становить загрозу. І ось ці загрози для Європи, для світу, які є не тільки внаслідок російської агресії, жахливої жорстокої війни Путіна проти України, а й через співпрацю Росії та Ірану, через те, що світ зараз стоїть знову ж таки на межі ядерного озброєння, а не роззброєння, через те, що ми бачимо зараз Іран активніше говорить про ядерну зброю. Ми так само бачимо, що Саудівська Аравія може мати, Туреччина ядерну зброю. Нам потрібно робити світ безпечнішим і захищенішим. І Захід має демонструвати лідерство, в першу чергу на чолі із Сполученими Штатами. Про це так само я говорив і заявляв на панелі. Крім того, хочу поінформувати, що було дуже багато контактів, зокрема зі ЗМІ, навіть з угорськими ЗМІ. Я вважаю, що і з ними потрібно працювати. Голос України має бути почутий і там. Обговорення проблем, які є на сьогоднішній день, чим ще наші партнери можуть допомогти, які обсяги допомоги мають бути, яким досвідом готова ділитися українська армія і що було б корисно нашим партнерам так само використати для зміцнення власної безпеки. Ось це те, чому було присвячено. Крім того, ми обговорювали потенціал відносин Центральній Європі. Це дуже важливо, тому що центральноєвропейські країни і країни Східної Європи в рамках ініціатив Міжмор'я, Тримор'я – це ті ініціативи, в яких потрібно працювати і розвивати. Лише задумайтеся, що в рамках ініціативи Тримор'я, яка, як на мене, має великий потенціал, ми можемо працювати із півночі на південь, починаючи від Фінляндії, країн Балтії, Польщі, України, Чехії, Словаччини, Румунії, Молдови, можливо, Болгарії. І далі це такі країни Адріатики, як Хорватія і далі Словенія. Тобто це великий потенціал для ривка Центральної Європи. І для нас важливо, щоб цей потенціал зміцнювався в багатьох сферах – політичній, культурній, інформаційній, дипломатичній, правовій, військовій і безпековій. Це теж тому тим, над чим присвячена робота. Сьогодні ще триває третій день форуму, продовжую роботу і за результатами буду інформувати в наступних дайджестах. Так само, звичайно, не можна не торкнутися і ситуації на фронті, про яку я інформую наших партнерів, і є оптимізм, повірте мені, щодо того, що українські війська зараз продовжують контрнаступальні дії на півдні, і щодо того, що ми здатні перемогти Росію за умови підтримки і надання пакетів допомоги. І в цьому сенсі візит державного секретаря Ентоні Блінкена до України, він надзвичайно важливий, тому що цей пакет 1 мільярд, він точно піде на зміцнення української війська. Працюємо далі. Дякую, що залишаєтеся з нами з ТРО Медіа. Будьте на каналі, буде цікаво. Слава Україні!